Вітаю усіх! Мене звати Яна, я психолог, і сьогодні по традиції я продовжую надавати відповідь на ваші запитання, які ви надсилаєте нам в рамках проєкту «Підтримка. Запитайте психолога благодійного фонду Вадима Столара». І сьогодні ми отримали від вас наступне запитання, а саме, як подолати сором'язливість і дискомфорт при нових знайомствах. Хочу розпочати з того, що навіть найвпевненіші у собі люди можуть відчувати сором'язливість і ніяковість при нових знайомствах з новими людьми і перед отриманням новим досвідом. Це абсолютно нормальний досвід, нормальна реакція, тому що ми виходимо із звичної зони комфорту і йдемо у певну невідомість. Тому це природня реакція на таку певну невизначеність соціальну і дуже поширене відчуття такої легкої тривожності. Тому тут хочеться підкреслити, що це нормально і з цим можна працювати, якщо це вам якось заважає. Звісно, це не можна зробити за один день, але певні послідовні кроки можуть полегшити ваше життя. Сором'язливість дуже часто брати свій початок зі страху бути засудженим або ж неприйнятим. І це часто може бути пов'язано з попереднім певним негативним досвідом або особливістю вашої нервової системи, тобто такою певною чутливістю. Можливо, ви мали певний негативний досвід, коли отримували неприємну реакцію, критику, оцінку на прояв певної вашої ініціативи. І тому першим кроком важливо зрозуміти, що бути сором'язливим – це не недолік взагалі, це просто така особливість або результат певного негативного досвіду. І дійсно багато успішних, щасливих людей є інтровертами або ж колись були сором'язливими людьми, але з цим впорались. Можна спробувати подосліджувати, коли ви саме відчуваєте найбільший дискомфорт у великих компаніях, з новими людьми, можливо, в ситуаціях, де необхідно говорити щось або говорити конкретно щось про себе. Розуміння ось цих моментів може допомогти вам підготуватись до цього завчасно і зрозуміти корінь ось цих всіх переживань. Можна спробувати відслідковувати власні думки, які виникають в момент максимального такого дискомфорту і сором'язливості. Можливо, я кажу щось дурне, або мене не розуміють, або я смішний, я нікому не цікавий, я нудний, або ще якісь варіанти негативних думок, які підривають віру у себе і викликають такий певний дискомфорт. Дані думки найчастіше є ірраціональними і вони лише підживлюють ваш страх. І тому їх важливо зафіксувати і їх оскаржувати. Можна поспостерігати, як люди інші реагують на інших людей, коли вони поводяться, ну, подібним чином до вас. Можливо, ви занадто вимогливі до себе і, або ж прагнете бути ідеальним, що під, лише підсилює тривожність. Можна почати з дрібниць, щоб просто Посміхнутися певній людині незнайомій, сказати їй привіт, продавцю в магазині або ще комусь. Ось такі певні малесенькі кроки можуть допомогти вашому мозку переосмислити цю ситуацію, отримати новий досвід, де ви зрозумієте, що небезпеки насправді немає, і це знизить значно ваш рівень тривоги. І кожен наступний малесенький крок буде додавати вам більше впевненості. Замість того, щоб говорити про себе, якщо вам важко це робити, можна пробувати ставити відкриті питання вашому співрозмовнику. Типу, як пройшов твій день, а що ти думаєш про те і про те, чи подобається тобі робити те або те. І це буде демонструвати вашу зацікавленість і знімати з вас певний внутрішній тиск. Звісно, легше спілкуватися з людьми, які поділяють ваше захоплення, ваш світогляд, і тому можна спробувати записатись на якісь курси, певний клуб по інтересам, відвідати певні заходи, де вам дійсно цікаво. Там буде легше знайти людьми, оскільки у вас є спільна точка дотику, інтересів ваших. Якщо вам важко щось говорити про себе, можна спробувати використати формулу «Я відчуваю ось те, коли відбувається ось це, і тому я відчуваю ось так». Наприклад, я нервую, коли знайомлюсь з новими людьми, але мені дуже цікаво дізнатися щось про тебе. Чим впевненіше ви будете почувати себе всередині, тим легше буде взаємодіяти з зовнішнім світом. Тому над впевненістю можна працювати таким чином. Виписати певний список своїх якостей, досягнень, талантів, умінь, регулярно його перечитувати, доповнювати. Це допоможе усвідомити власну цінність. Певна фізична активність, здорове харчування, сон, охайний вигляд також впливає на самопочуття і, звісно, на впевненість. Володіння певними новими навичками, знаннями також дуже впливає на самооцінку і, звісно, дає більше тем для розмов. Тому тут можна практикувати ще й певну усвідомленість, перебування в моменті тут і тепер. Це допоможе бути більш присутнім, що допоможе зменшувати автоматичну тривогу і легше зрозуміти власні емоції, щоб з ними впоратись. Якщо ваша сором'язливість усе одно дуже сильно заважає вашому життю, то тут можна звернутися до психолога, психотерапевта, за допомогою якого ви зможете вибудувати певні алгоритми роботи, механізми, які допоможуть впоратися з власною сором'язливістю. Але пам'ятайте, що робота над сором'язливістю – це певна така тривала подорож, і там можуть бути гарні дні, коли у вас щось виходить, будуть моменти, коли буде складніше, тому варто бути до себе терплячим і святкувати кожен свій маленький успіх і вірити у власні сили. Велика вам подяка за запитання, усім гарного дня, спокійного, затишного тижня. До наступних зустрічей!